Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Тим часом бійці Російського добровольчого корпусу продовжують зривати наступ росіян на Донеччині. У спільній операції підрозділи Російського добровольчого корпусу і «Братство» зі складу спецпідрозділу «Тимура» Головного управління розвідки разом із воїнами 5-ї окремої важкої механізованої бригади ЗСУ успішно зупинили спробу прориву ворога на Донеччині і не допустили просування росіян у напрямку кордонів Дніпропетровської області. Під час штурмових дій і зачисток бійці РДК взяли у полон 16 російських військовослужбовців, серед них прапороносці, які мали зняти фейкові новини про так зване захоплення українських населених пунктів, зокрема села Андріївка-Клевцове. Розвідники нагадують, поява зі зброєю і триколорами на нашій землі закінчується однаково – знищенням. Але загрози для Донеччини все ще є і все ще великі. Росіян біля Покровська удвічі більше, ніж мешканців міста до війни. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро Віктор Трегубов. За словами речника, інтенсивність боїв не знижується. Він також описав масштаби наступу. Перед початком на Покровському напрямку діяло 110 тисяч російських військових, тоді як населення Покровська до війни складало 60 тисяч людей.
Тобто військо Росії фактично вдвічі більше. Таке враження, що вони зібрали таку орду, щоби брати середньостатистичну європейську країну.
Українські сили на Покровському напрямку зупинили просування російських військ, які зазнали важких втрат через власні логістичні помилки. Успіхи ЗСУ полягають у швидкій реакції та контратаках, що ізолювали російські війська і зробили їх уразливими на вузькій ділянці фронту. Українські війська вдало обороняють Покровськ, відволікаючи російські сили від основних напрямків, що дозволило зберегти контроль над ключовими територіями. Я також нагадаю, головнокомандувач ЗСУ здійснив робочу поїздку до підрозділів, які воюють у Донецькій області. Олександр Сирський підтвердив, що найгарячішими напрямками залишаються Покровський, Добропільський, Новопавлівський, а також противник посилює тиск на Лиманському напрямку. Це у нас із вами були конвенційні складові боротьби проти російського агресора. А далі поговоримо про економічні, політичні і навіть трохи філософські, адже такими є наші традиційні бесіди у неділю. Я рада представити нашого наступного гостя. Це Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олегу, вітаю вас і в етері 24 каналу, і зі святом, з Днем Незалежності України.
Так, я вас також щиро вітаю, вас і наших з вами глядачів. В дійсності це велике свято, направду. І коли ви говорите про, в тому числі, і філософські моменти нашого з вами спілкування, це просто ще раз показує, що ми з вами в неділю, як правило, підбиваємо підсумки всього тижня, а тут без філософії нікуди, я перепрошую.
Я згідна з вами. І от, знаєте, День Незалежності – це такий трохи філософський час, коли кожен підбиває власні підсумки усієї незалежності, а дехто усього свого життя, яке триває менше, ніж оте відновлення української незалежності. Тому про важливі виклики для нашої держави будемо говорити далі, що нас чекає у майбутньому, так би мовити. Але я почну із загального. На вашу думку, як змінилася наша країна в економічному та політичному плані от саме за час повномасштабного вторгнення?
Ну, дивіться, я вам хочу сказати, що ми трошечки раніше, з 2014 року, дуже сильно психологічно змінилися. Дивіться, от в дійсності, що таке незалежність? Та, це право народу самостійно приймати рішення щодо своєї долі. Ну, по великому рахунку. От ми з вами починали говорити про філософські речі. І це право, воно ж, його дуже важко просто подарувати. Воно народжується через ті складнощі, які нарід мусить долати для того, щоб, власне, отримати це право. Знаєте, це як в молодій сім'ї мама сказала вирішувати сама, але не сказала, як вирішувати. Ну, от доти, доки все це не стане твоєю суттю, по-справжньому незалежності у народу немає, давайте будемо відверті. І прапор тільки тоді є уособленням твоєї гідності, коли під тим прапором помирали не якісь там умовні герої в 17 сторіччі чи на початку 20-го сторіччя, коли під тим прапором вмирали твої рідні люди, з якими ти спілкувався, які близькі тобі. От саме після того цей прапор стає сутністю твоєї душі. Отак і в тій ситуації з незалежністю, з суверенітетом, воно все дуже-дуже непросто з психологічної точки зору, і нарід в дійсності має дозріти до того і до тої незалежності. І саме то, що зараз відбувається в Україні, це якраз психологічне становлення народу. Це якраз то, що дійсно потім ніхто не зможе ніколи відняти.
І коли ми з вами говоримо про економіку, це приблизно ті самі процеси, що були в психології, в гідності людської. Коли ми з вами зараз дивимося на те, що відбувалося в Україні, ми, ну, давайте будемо відверті, після розвалу Радянського Союзу ми були надзвичайно сильно залежні від економіки тих республік Радянського Союзу, з якою формувався єдиний народно-господарський комплекс там тої країни. Ми були надзвичайно сильно пов'язані з енергетичної точки зору, були пов'язані коопераційними зв'язками. І оця пов'язаність, вона, на жаль, дуже сильно нівелювала оті моменти, в тому числі і психологічної незалежності, про які я тільки щойно говорив. Тільки зараз по-справжньому Україна формує свій народно-господарський комплекс, виходячи із тих реалій, в яких вона живе. По-перше, ми по-справжньому зрозуміли, починаючи вже з 14-го, особливо з 22-го року, на що будь-якій державі потрібна армія. Ми нарешті зрозуміли, що армія – це не просто красиві хлопці, які там можуть раз чи два рази на рік пройти парадом по центральній вулиці міста. Це то, що захищає твою домівку, це то, що робить тебе по-справжньому незалежним, тому що не існує незалежної держави з відсутністю армії. На жаль, так сталося історично, що про це не тільки в повному сенсі не розуміли українці, і це після Другої світової війни остаточно встигли забути європейці. І коли ми з вами зараз дивимося на ті процеси, що відбуваються, це, по суті, оновлення архітектури безпеки не тільки в Україні, це абсолютно інакший підхід і по відношенню до багатьох країн Європейського Союзу. Тобто сьогодні то, що відбувається в Україні, це є одним з елементів того, що, в принципі, міняє і саму Європу. Тому, коли ми з вами говоримо про те, що з економічної точки змінилося в Україні, та, ми стали набагато більш незалежною. Так, ми нарешті сформували свою історичну ідентичність з економічної точки зору. Ми зрозуміли, що нам треба і як нам треба робити. Ми знайшли то місце, яке в нашому народному господарстві має займати військово-промисловий комплекс. Ми зрозуміли нарешті, на що він реально потрібний. Не для того, щоб виробляти якісь елементи зброї, яку потім будемо продавати. Він потрібний для того, щоб створювати непереборну силу власним збройним силам який потім буде захищати власні оселі і життя власних громадян. Так що оті речі, вони дуже сильно змінили Україну. І Україна в дійсності і сама дуже сильно змінилася. Так, нічого не робиться безкоштовно. Так, ми вже 3,5 роки воюємо в борг. Так, нам треба буде дуже добре думати, яким чином потім ті борги віддавати. Але це буде суверенне рішення нашої держави. Це буде наше місце, виборене місце в вільній спільноті країн Європейського Союзу. І оті всі речі, вони, на жаль, об'єктивні з точки зору тих надзвичайно важких випробувань, які Україна проходить з 14-го, а особливо з 22-го року.
Які ще має пройти.